Дуже популярне запитання, яке надсилали мені підписниці. От озираючись на своє минуле, як би зараз побудували життя? Фокус на кар'єрі, на особистому житті. От що б ви змінили? Яку б пораду собі дали 20-30-річній?
Все, що було у моєму житті, це мої кроки до еволюції, до моєї особистої еволюції. Зараз ще я проходжу еволюцію зі своєю країною. І я можу сказати, що я б не прибрала нічого.
І фокус на роботі залишили?
Ти знаєш, в мене воно так здається, що в мене був фокус на роботі. В мене завжди був фокус на любові. Робота просто це також моя любов. <laughs> І це так просто вийшло, що я з бідної родини, да, і що я з маленького міста, і мені треба було так багато працювати.
Ти знаєш, мені здається, що просто і в нас, і у Віруні, і в мене була та історія, коли ми хотіли підкорити столицю і підкорити країну, тобто зробити ці кроки. І наважились на них. І не було психологів, не було YouTube-каналів, не було що послухати. Бо в мене зараз тільки щось там сказали, ой, там, подивіться, я вже ввечері приймаю ванну, отак телефончик поставила, продивилась 8 ютубів про якийсь вітамін, якого мені не вистачає. І вже до лікаря йду, кажу, я там наслухалась, а ви мені скажіть, дайте пораду. А ми їхали, знаєш, такі відкриті, такі з комплексами відмінниць підкорювати це місто, робити наступні кроки. Я приїхала у 16 років, майже у 17, а ти у 20.
Я у 20.
Ну, тобто ми дуже зарано покинули батьківську хату для того, щоб подолати той шлях. І я знаю, наприклад, щодо себе, і бачу, як змінюється моя подруга з кожним роком. В нас було це відмінниця. Так, що сказали? А я отут без 5 буду стояти, я посміхатись так чи так?
Щоб всім подобатися.
Всім подобалось. Все це було, все це пройдено.
Мабуть, якщо я б знала більше, ну, як я знаю зараз, може, я б просто швидше до цього дійшла.
Так.
Але іноді, коли ми дуже там швидко йдемо і рухаємося, ми іноді не помічаємо, що поряд з нами. Тому я вдячна кожній людині, яку я зустріла, чоловікам, своїм дітям, які там зростали, своїй роботі. Тому я б не хотіла нічого змінити. Більш за все, я ж нічого не можу змінити. Да?